Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні я вам розповім і продемонструю, як замінити підшипник в пилососі на прикладі Samsung. Передній підшипник будемо міняти. Бачимо, наблюдаємо люфт. Ось отакий. Він гримів дуже сильно, але ще не спів згоріти. Розбираємо, знімаємо передню кришку, де знаходиться крильчатка. Підчищаємо від сміттячка, трішки знімаємо щітки. Так. Так, далі беремо дерев'яні колодочки і блокуємо якорь. Якорь блокуємо за допомогою струбцини. Це робиться для того, щоб ми могли спокійно відкрутити гайку крильчатки самої. Заблокували, беремо підходящий, підходящу головку і починаємо розкручувати. Різьби є праві і ліві. В нашому випадку це ліва різьба, тобто крутимо за годинниковою стрілкою вправо. Акуратно, тому що там є краска, зірвати буває дуже тяжко. Ну, в нашому випадку вдалося. Далі знімаємо крильчатку шайбою. Так, і ми добираємося до... Да, ще одну знімаємо шайбу. Так, і не забуваємо зняти упорне кільце, яке упирається в підшипник. Далі знімаємо завихрувач. Так, зняли завихрувач, наблюдаємо пил. Далі знімаємо, від, відкручуємо чотири гвинта верхньої пластини. Так, і робимо такий з'ємник, який у мене був під рукою, попався, і починаємо її знімати, оскільки підшипники сидять на клею. Почерговим крутінням ми піднімаємо відносно осі якоря верхню пластину, де сидить підшипник. Він у нас легко знімається. Так, і ми добираємося до нашого підшипника, який у нас трішки зносився. Його і будемо ми міняти. Так, беремо з'ємник, накручуємо гайку для центрації, щоб з'ємник, винт з'ємника не з'їжджав, і починаємо крутити. З тріском воно потихесенько, підшипничок у нас виходить. Виходить, далі уперся підшипник в гайку, знімаємо її і упираємося прямо в вал. І акуратненько знімаємо підшипник. <clears throat> Ось він легко знявся. О.
І він у нас дуже в такому плачевному стані. Сепаратор розвалився, підшипники розкаталися хто куди. Ще б трішки була б біда більше. Достаємо новий підшипник. Так, і починаємо його потихеньку, упорну гаєчку ставимо. <clears throat> Десь по розміру дуже підібрати цікаво, щоб не заклинив якорь, бо він буває при ударах упирається в цю ж шайбу. Далі ставимо другу насадку, ну, я брав з набору для викруток. І досаджуємо підшипник до упору, наблюдаємо. Так, далі ставимо в зворотній послідовності верхню пластину, вона сідає вже у нас легко. І закручуємо, да, перевіряємо все це діло, щоб крутилося, і закручуємо всі чотири гвинти. У нас двигун, якір обертається. Ставимо завихрювач на своє місце, затягуємо гвинти. Обов'язково не забуваємо про упорну шайбу, ще одну шайбу крильчатки і ставимо на місто крильчатку. Наживляємо гайку, затягнуть, як ви знаєте, не вийде. Тобто знову блокуємо, блокуємо якорь, зажимаємо струбциною. Так, і затягуємо гайку в протилежному напрямку, оскільки у нас різьба ліва. Затягнули. Так, знімаємо струбцину, знімаємо клинчики, ставимо на своє місто щітки, бажано, щоб вони були відмічені, ну, але це великої різниці немає, тобто на свої місця. Ставимо, затягуємо. Далі подаємо напругу від блока живлення. Я подав понижену напругу сімнадцять двадцять три вольта. Зараз я трішки добавлю, і ми бачимо, що у нас двигун запрацював. Струм споживав півтора ампера. Це свідчить про те, що двигун, ну, не згорів. Далі ставимо защитну кришечку, ставимо в корпус пилососа, ставимо кришку, тобто все робимо в зворотній послідовності. Як розбирали, так і собираємо. Під'єднуємо до плати керування, роз'єми. І зараз буде момент істини. Момент істини. Так, включаємо напругу двісті двадцять вольт і поїхали. І що ми бачимо? Ми бачимо кучу пилу. Це свідчить про те, що пилосос у нас запрацював. Працює тихо, без постороннього шуму. Всім дякую за увагу. На все добре.